Величезне дякую університету за те, що ми разом спільно оновили цей стадіон. І це вперше за роки незалежності Львів приймає чемпіонат України з легкої атлетики. Це величезна відповідальність, але з іншої сторони величезний успіх для нас. Дякую Збройним силам.
Основним викликом стояло це створення зони розминки, бо без зони розминки акредитувати стадіон на відповідну категорію не є можливим. І оце, що ми робили вже цього року, це в межах півтора місяця. І навіть ми за цей короткий час, який тут знаходимося, відгуки від спортсменів, що це круто, це якісне покриття, це рівень. Тобто ми сьогодні говоримо, що цей об'єкт комплексно може навіть претендувати на проведення молодіжних чемпіонатів Європи.
Безпосередньо цей чемпіонат – головний відбірковий етап до участі в Олімпійських іграх.
Дуже приємно виграти тут, у Львові, на своєму стадіоні. Цього й хотіла. Не так результат, як перемога, якщо чесно. Тому що прийшло дуже багато людей мене підтримати. Тому ця перемога для них. Це означає, що я їду на Олімпіаду.
Всі ці роки я думав, хочу на Олімпіаду, хочу на Олімпіаду. Потім думаю, треба трошки зменшити таку ціль, зробити так, просто попасти на Європу. І потім вже і став ще й другим. Дуже захоплено. І потім вже якось зрозуміло, що може, ну, поїду на Олімпіаду, бо я дуже високо піднявся за рахунок цього в світовому рейтингу.
Навіть світова атлетика в обличчі Себастьяна Коя сьогодні відмітила, що у вас такий top-level, як він сказав, що, каже, ви можете приймати навіть топові змагання, там, чемпіонату світу, Європи.